Всім привіт, з вами VillageLife. Сьогодні поговоримо про дуже цікаву тему на рахунок екодобрив. Хто слідкує за моїм каналом, бачив, що я того року тестував одеський бренд, Екодобрива називається, підживляв помідори, я ним все підживляв. Хоча у мене воно було для помідор виключно, але пробував на всьому. Мені сподобалося ідеально просто. Хто не бачив, подивитися там попередні відеоролики. На каналі їх є доволі багато і тому подібне. Сьогодні в нас 24 рік, 15 жовтня. У нас вже почали перші заморозки, 0, мінус 1. І прийшов час збирати помідори. Того року в нас були помідори висіли на пньове до грудня місяця. Так, до грудня місяця. Деякі люди вже в вересні город зачистили і виорали, а в нас ще помідори висіли. Все було якби так. Потім ми їх зірвали, віднесли на гору, і до 4 січня вони в нас стояли. Стояли би довше ще, але так як тоді пішли крепші морози. І, як вам сказати, коротше, ми їх не накрили, і вони в нас всі пішли. А там було біля 7 відер помідор, просто тупо в кашу перетворилися. Все. Цього року ми екодобриво залишили на потім. Ну, як на потім, на наступний сезон. Рішили попробувати новий вид. Все то саме в них цей, але просто на каналі відеоролики є, там у нас комплекс був засобів. Трихопсини, триходерміни, гумати і пішло-поїхало. А це було в нас типа комплексне все в одній, ну, плюс-мінус, крім трихопсина, триходерміна у баночці. Це екодобриво. Цього року було декілька відеороликів на каналі. Я зробив за цей сезон лише тільки 3 підживлення. Помідори є, помідори насипає. Дивіться, ось які гарненькі. Це у нас Де Барао жовтенькі. Почали вони в нас ось тільки на цій нижній ділянці, почали вони тільки в нас ось буквально в вересні місяці з'являтися, накидати і наливати. Вже 15 жовтня, і ось у нас така помідорка гарна виглядає. Але сьогодні ми їх всі зриваємо, бо, ну, Мені жалко таке чудо втратити. Нехай воно в мене, якщо що, не дай Бог, ну, все одно таке буде. Зогниє в кухні, ніж завтра, сьогодні вночі, точніше, шарне мінус 1-2 градуси, по-перше. По-друге, став, і став сюди, воно взагалі тут вирізає, дай Боже. Думав накривати, але ну, з накриванням така собі штука, бо доволі велика площа. Це тут мало їх, а наверху їх ще більше. Перці також підживляли ними. Ці. І якби літо у нас було сухе, нічого не було, поливалося, але воно не хотілося. А вже під осінь почали дощі йти в нас, почало насипати. Оце в мене який кущ славний. Літом він ніяк не міг розростися. Тут гайдає шпалери на ньому нема, ось який він роснючий. Це теж Де Барао. Де Барао, напевно, що рожева. А, ні, це червона Де Барао. Доволі класний Де Барао. Отакий кущ насипав, і це зараз я це все зелене заберу, бо ну, реально жалко, бо воно зараз шарне мороз і все піде. Лучше воно хай там собі буде доходити за рахунок там. Ми викладемо в ящик, накриємо його тканину, яка не буде в світло пропускати, і він собі буде там натягувати колір. Буде в кухні стояти і собі воно буде набиратися цього. І ще просто є ці помідори. Звісно, на ринку помідори ще є, якби, але це вже тепличний варіант, там по 40-45 гривень кілограм. Але поки є своє, треба своїм користуватися і їсти. Це у нас перці, перці звичайні, перці, до речі, ще насипає і насипає. Хоча вже, ну, це вже все, це вже останній пік буде їхній. Ось, з кожного куща в середньому зібрав десь по четвертині відра. Доволі непогані, біленькі такі. Раз зібрав, другий раз зібрав. Оце це вже на четвертий раз воно пішло, але воно вже не дасть того ефекту, воно вже просто піде на нівець, вирветься. Отакі перчики. Доволі непогані, мені подобаються, невеличкі. Того року у нас були великі бабуїни. Не знаю сорт. Купляли там взагалі на вагу, там 10 насінин давалося. Ну, то класні були. Самий більший був це на 870 грамів. Перець жовтий такий набитий. От таких перцях фарширувати перці хорошо. Це якась тавтологія вийшла. Ну, я думаю, зрозуміли. Так що така то от двіжуха у нас. Помідори зараз ми збираємо. Так що таке во. А от по добривах, да, бомба, екодобриво, воно по-своєму працює. Там потрібно комплекс брати. По промокоду villagelife.biz ви можете отримати знижку в 5% на дану продукцію. Ви вибираєте, що саме, кажете, що у вас там йде, які ці. Що ви вирощуєте, яку культуру, яка площа, з вами зв'язується менеджер і вас веде від і до збору врожаю. Підказує, що до чого, як і тому подібне. До речі, ось що в нас перчики. Перчики, коротше, з кожного куща я вже, ну, це теж третій збір буде, перчиця точніше. Ну, таке собі діло, якби, ну, дома є, то й добре. На ринку у нас воно по 200 з чимось гривень, ну, таке собі діло. А так, я, звісно, не дуже сильно полюбляю їх, але в шакшуку якусь, наприклад, іранську кинути, ну, це що з сиром, без яєць, то що треба. Іде. От такий перчик, там якийсь плов, борщик кинути, то бомба. А для себе там максимум один слайс з'їсти без насіння, бо, ну, кожного різний організм. Так що таке діло. А зараз ми максимально збираємо наші плоди. Так, йдемо, що покажу вам, що в мене наверху робиться, а потім я сюди прийду. Буду вже збирати. Так, а це наша ділянка друга, ну точніше перша та друга. Тут у нас помідори були на патиках, проволока підв'язані. Отак, багато їх ще тут, ну, доволі непогано. Це де барао темненькі у нас. Такі їх ти збираєш, і воно постійно насипає, насипає і насипає. І тут на такі ось шпалері ще були помідори. Дивіться, які славненькі. І до гори ще тягнеться, тягнеться, тільки я верхушки позарізав, щоб воно, ну, куди воно вже мало тягнутися. Вже зима скоро має бути, а воно ще тягнеться. От такі тут у нас помідори. Даже доволі отакі о, гіганти є. Цього року сама більша помідора у нас 900 грамів. Ну, такі сорти здорові, там Аннушка або Волове серце. Чи ще якісь, ну, ви не купите там на ринку, звичайно. Можливо, в когось десь є, але у нас, наприклад, немає. Якщо хочеш щось таке унікальне садити і закручувати, то будь добр, сам сади. От дивіться, яке воно на пньове гарне. Росте ще. Росте, росте, росте. І ось так у нас тут. Було більше радів, але я вже проріджував. Було всього радів, зараз скажу вам, раз, два, три, чотири, п'ять. Лишилося 6, 7, 8. 8 радів було у нас. Це забрали і залишилося. Що залишилось, то залишилось. Так, а ось дивіться, які тут також ще є Помідори. Ну, їх жалко втратити, лучше зеленим його зірвати і мати ще, не знаю, якийсь там час, ніж просто їх втратити. Так що таке то діло. Вже в деяких людей голо на городі, у нас ще трохи є двіжуха, але що зробиш, як є томати, чом би і ще не це. То у нас гірчиця виросла, здорова така, файна. Ще трохи вимахає, десь буде така, як ота вовсь. Вся, ну вся не буде, бо та буде більша. І коли піде перший мороз, можна буде її косити і мотоблоком перебивати. Це ми другий рік садимо вже її на цьому місці. Того року було трошки менше, цього року вже більше, повністю город. І там ще наверхове. Отакі, дивіться, помідорки. Ну чом би їх ще не зібрати? Які славненькі. Ще ж буде щось там на якусь піцу кинути, яєчко пожарити, там, зварити борщ якийсь. Банально навіть деякі люди є, що крутять зелені помідори, там, роблять, знаю, роблять варення з зелених помідор. Є просто крутять помідори. От дивіться, який кущик червонистих. Просто райська насолода. Звісно, деякі потрібно перебирати, бо потріскалися. Навіть так скажу вам, ті, що потріскалися, їх вже не беремо, бо ну, смислу вона знімаєш з пня, вона стоїть максимум день-два, і потім вона починає гнити. Появляється комашня і все. Казочці приходить кінець. А так, то якраз то, що треба. Все, розказав, показав. Відео на каналі, я його зняв, але його не публікував. Я його, мабуть, опублікую або після цього, або до цього відео. Що в мене тут було до. Звісно, там не було, що, о, дивіться, який насипало з зелених, зеленючих. До речі, ці помідори дуже-дуже сильно смачні. Не знаю також сорт. Того року записував, що де садив. Цей рік садив, але, ну як копав ями, але не садив. Садили інші люди, і що тут, як тут, ну, не знаю. На наступний раз сезон треба вже трафаретки забивати і що, який де сорт іде. Так що таке то діло. Цього року ми десь зібрали, зараз я вам приблизно скажу. Того року у нас було, ми посадили біля 600 корчиків, десь так в цьому районі. У нас вони були тут посаджені на площі. Ми зібрали, зараз я вам скажу скільки, десь в районі, ну, під кілограм 400, якщо не більше.
Наверно, скоріш за все, більше. Більше, більше, більше було, бо дуже було багато великих помідор, були маленькі помідори. І ще плюс паралельно дуже багато зелених. Як считайте, було 18 радків отаких з патиками. І вони всі були в листопаді місяці, були зелені, забиті повністю максимально. Але це я підживлював екодобривами від, ну, одеськими. ЕкоБренд. Все екологічно чисто, ніяких цих там побочних ефектів, навіть якщо, не дай Бог, ваш там кіт чи пес вип'є тої жижі, з ним нічого не буде, вже перевірено, все нормально, нічого немає, ніяких побочних ефектів. Все добре і, як там кажуть, і без переплат. Ціни нормальні, все, коротше, добре. Єдине, жалко, що екодобрива по буранах не працюють. <laughs> Ну, це таке вже, я вже багато хочу. По оцих українських добривах мені також сподобалося. Все просто: набрав корочок, розмішав водичці і в пульвізатора, і попчихав, і все. І потім це через там 20 днів знову цю процедуру зробив. У нас цього року махала дуже сильно верхова гниль на томатах. Ну, в принципі, підживлення, якраз на другому підживленні і до третього вже мало доходити, вершинка в нас пропала. Вершинка це, я не знаю, чи тут наш десь ще є приклад показати вам. Коротше, нема прикладу показати. Ось оця ця частина, вона гниє. Хто знає, хто не знає. Десь ще були колись, десь на днях томати, я бачив, що там вершинка також проглядалася. О, от, коротше, типа, отаке, тільки оце з цієї сторони воно. І все. Так що така то от штука. Все, зараз максимально зачищаємо, знімаємо зелені помідори, будемо їх зберігати і все. Так, друзі, хто подивився, пишіть коментарі, цікаві коментарі ваші, що тут, як тут, що не так, хто чим користується. Да, відео виходять рідко. Я б сказав, доволі дуже рідко. Що мали виходити кожного разу. То в нас там проблеми з сайтом, то ми ще щось робимо, то ми стараємося статті з сайту робимо типу як під відео.
Ну, коротше, як можемо, так працюємо, просуваємо ресурси. Ще у нас є одна штука, ну то вже згодом розкажемо про неї. Так що от такі-то справи. Все. Лайк, коментар, підписка. І до зустрічі в нових наступних відеороликах. Все, очікую дуже ваші коментарі. Все, дякую всім за перегляд. Так, вийшло у нас 4 ящика. Ну, на вагу десь приблизно кілограм під 50 плюс точно десь, якщо не більше. Ящики здорові, важкі і якось так. Це останній збір томатів 15 жовтня 24 рік. Деякі вже трошки шарахнуті морозом. Ну, побачимо, що там наш виживе. Тут разом ще з перцем зібрав, перчицею. Ну, все одно її там видно, що її там трошки, в основному помідора. І здорові, і маленькі, і де барао чорні, і розові, і жовті.